Зараз ми будемо встановлювати ролету день-ніч на стандартне вікно, полоски, які будуть співпадати по розмірам. Ми будемо їх встановлювати на одному рівні зверху і на одному рівні вони у нас закінчаться знизу. Для цього саме краще взяти лазерний рівень, але не в кожного він є під руками. Я буду вам розповідати, як це зробити без нього. В даному випадку я візьму звичайну лінійку. Зверніть увагу, якщо у вас верхній відкіс або потолок іде рівний, то можна взяти його за нуль і від нього міряти, де буде встановлюватися ролета, на якій висоті. Ну, в даному випадку у нас нічого немає, то я візьму для початку те, що у нас є в комплекті. Дістаємо всі саморізи, які для цього потрібні. Беремо бітку PH2. В цьому випадку я трошки пішов на випередки і зробив вже отверстия, де будуть саморізи, щоб показати вам спочатку. Тобто у нас є отака кліпса, її можна повернути, поставити або оцим донизу, або їм догори. Як вам буде зручно, це оцей хвостик це для того, щоб потім її було легше зняти. Якщо у вас тут відкіс зверху не заважає, то можете поставити її догори, потім будете її відщолкувати. Якщо заважає, то можна перевернути. Вона однакова, можна перевернути і вона буде знизу стояти. В даному випадку я її поставлю догори. Саморіз кріплю над самим замком штапіку. Інший на такій самій висоті. Далі у нас має бути на одному рівні йти по створці. На такій самій висоті. Не тут знизу, не тут. Тобто вона у нас буде йти майже на самій верхушці створки. Тобто для цього, якщо у вас тут є відкіс, то ви можете поміряти, щоб вона у вас була стояла як тут від краю, так і тут так само від краю вона буде починатися на одному рівні. В даному випадку ми закручуємо саморізи, встановлюємо кліпси бистрого зйому. Хочу вам зробити акцент, що кліпса стоїть вище, ролета буде встановлена вище, ніж сама створка. Це ніякої проблеми в цьому немає, вона у вас буде починатися на одному рівні, тому що якщо ми її тут опустимо нижче, то тут тоді прийдеться кріпити в штапік, що це вже залежно від розміру штапіка може нарушити герметичність стеклопакету, якщо ви достанете туди саморізом, що краще не робити. Ну, але бувають випадки, що це дозволено. Далі ми беремо ролету. Ось вона у нас в зібраному вигляді є. Можна завести відразу ліску, можна зробити це потім. Ліска у нас є в комплекті. Ось якщо ви тримаєте ролету з глухої частини, там де нема управління, от така є отверстие в глибині, де заводиться ліска знизу. Тут зав'язується вона, наприклад, на вузлик, затягується. І от вона вже тримається тут. З іншого боку, тут де керування, також отверстие під ліску. Зараз ми його також заведемо. Ліску ми вже завели, ось вона у нас отак висить. Ролета у нас досі змотана в заводському вигляді. Ми його фіксуємо, вводимо на маленький защолочку і з легким зусиллям фіксуємо. Потім акуратно ножницями або ножом, або будь-чим відтягуємо злегка, щоб ви не порізали при розпаковці, не порізали сітку або саму ролету. Розрізаємо стрейч плівку, розмотуємо ланцюжок і опускаємо всю ролету до того місця, де вона у вас буде по розміру в закритому положенні. Зараз ми вішаємо другу ролету.
Розмотуємо її. Ставимо її у положення ніч також. І ви бачите, що полоси співпадають. Встановлення нижньої фіксації. Ставимо біту PZ1. В комплекті для день-ніч йдуть ось такі кріплення. Ми закрили ролету в положенні ніч, вони полоси співпадають. Тобто ми будемо тепер відходити від цього. Внизу у нас нижня фіксація буде напроти, є тут направляюче таке кільце для ліски. Відмічаємо карандашом з одного боку і відмічаємо з іншого боку. Потім, щоб ролета нам не заважала, ми її трошки піднімаємо. І кріпити будемо по самому низу. Ну, ось так, наприклад, можна прикласти руку або прикласти ту саму лінійку по самому низу створки, щоб вона не виступала вниз. Ця штучка розбирається, в неї всередині є отверстие під саморіз. Так само робимо на іншій створці. Нагадую, фіксація має бути на одному рівні. В даному випадку у всіх є підвіконня. Наприклад, ви берете ту саму лінійку і міряєте від підвіконня, де стоїть саморіз тут, в даному випадку, ну от, 35 мм. Звісно, тоді і тут він буде у вас, кріплення буде йти на висоті 35 мм. Встановили. Якщо вам видно, то вона зараз йде на одному рівні. Далі фіксація жилки. Ми беремо той край жилки, який у нас висить донизу. Леску продіваю через кільце. Не забуваємо цього. Ось. Потім беру другу частинку нижньої фіксації, продіваю сюди. Ось вона виглядає, тут такі зубники, які будуть потім, коли закручуєш, вони назад не будуть відходити. Розмотуватися леска не буде. Ось продіваю один раз, і потім інший. Потім верхню жилку, яка в нас йде, я заводжу через верхній проріз, нижню, яка в мене в руці, я заводжу через нижній проріз. І злегка придержується, закручую його по часовій стрілці. Все, у нас натягнуто. Ось ми зафіксували вже нижню фіксацію, все, у нас жилка вже зроблена. Тепер перевіряємо висоту ролети. Ми опускаємо її донизу в закритому положенні ніч, іншу ми опускаємо також до нижньої фіксації от, в положенні ніч. Ось вона закінчилася. Полоси у нас співпадають.